Всім привіт! Огляд планшету Xiaomi Pad 7. Це версія 8/128, вартістю 16 тисяч гривень на даний момент. Так, давайте подивимось на комплектацію цього планшету. З вартістю і наявністю зможете ознайомитись в описі до цього відео. Так, у нас тут такий великий планшет, діагональ дисплею 11,2 дюйми. Так, повністю металічний, в чорному кольорі. Виглядає дуже непогано і відчувається. Він такий досить тоненький. Відчувається класним, дорогим планшетом, який дуже гарно зібраний. Класний екран 3,2К розширення 144 Гц. Так, тут у нас AI SHI Experience. Потім хвастаються, що це такий як комп'ютер. Snapdragon 7 третього покоління, Snapdragon 7 Plus третього покоління, велика батарейка 8850 мАч і Quad Speakers 4 динаміки. Динаміки тут дійсно дуже якісні, голосні, і планшет звучить як така собі колонка. Так. Розблокуємо. Ну, тут все стандартно. Кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності зверху, справа Type-C. В комплектації тільки шнур. Більш нічого немає в комплектації. Ніякого там стілуса, чохла, тільки шнур. 15-й Android – це перевага цього планшету. На Xiaomi HyperOS другого покоління. Ну, тут трошечки він по-іншому виглядає, тут трішки кращі анімації стали, але в цілому великої відмінності від першої версії немає. Такі косметичні зміни. Так. Але все дуже якісно, дуже швидко працює. Всі стандартні програми класно працюють. Ну, у цього заліза хороші результати в бенчмарках. Відеоприскорювач, тест процесору дуже хороший. І по Antutu тут взагалі вражаючі цифри 1 мільйон 300 тисяч. PUBG Mobile працює на самих максимальних налаштуваннях, тобто під це Qualcomm залізо, Snapdragon, все дуже-дуже добре оптимізовано, все буде працювати на високому рівні. Камера непогана, вона одинарна, 13 мегапікселів, є хороші здатність записувати відео. В 4К пише відео, це перевага цього планшету. От. Тому за свої гроші для роботи це дуже такий і приємний пристрій тактильно, і він має дуже хороші характеристики, і вони реально працюють. Тобто для таких робочих задач, найважчих задач планшет буде справлятися. На цьому все. Дякую за перегляд.